2 тижні прокуратура Запорізької області розшукує міського голову Запоріжжя Олександра Сіна. Слідчі хочуть запросити очільника міста на допит, поки що як свідка. Йдеться про справи минулих років. Зокрема, про розгон Запорізького майдану, причетність до організації масових заворушень у Києві та розкрадання коштів комунальних підприємств. Відомо про це стало після того, як мер пішов у відпустку. Як повідомив на своїй сторінці у Facebook, він вирушив в зону АТО. Куди саме, в якості кого, підлеглі не кажуть.
Мы не разглашаем его местонахождение из соображений безопасности. Все вопросы, которые интересуют журналистов, он ответит по своему возвращению.
Хочу вас запевнити, що найближчим часом, незважаючи на те, чи буде він знаходитись в зоні проведення антитерористичної операції чи ні, ми все ж таки вручимо йому цю повістку та визначимося з його процесуальним статусом у цих провадженнях.